Матч дванадцятого туру У П Л Чорноморець-Шахтар не відбудеться двадцять восьмого жовтня, як це планувалося раніше. Ініціатором перенесення зустрічі виступав донецький клуб, а матч відбудеться вже навесні. Матч був перенесений саме тому, що двадцять п'ятого жовтня Шахтар гратиме на виїзді з Барселоною в Лізі чемпіонів. Потім гірники тридцятого жовтня проведуть кубковий матч із Вікторією, третього листопада матч У П Л із Динамо, а сьомого матч відповідь із Барселоною. Таким чином, навесні Шахтар проведе мінімум два матчі першого кола У П Л із Зорею десятий тур та із Чорноморцем дванадцятий тур. Офіційно було затверджено дату перенесеного матчу першого туру Української прем'єр-ліги між Ворсклою та Дніпром один. Зустріч відбудеться у середу двадцять п'ятого жовтня. Початок матчу заплановано на п'ятнадцяту годину. Матчі стартового туру У П Л цього сезону пройшли з двадцять восьмого по тридцяте липня. При цьому поєдинок Ворскла Дніпро один був перенесений через участь обох клубів у кваліфікаційних раундах Єврокубків. Михайло Співаковський повідомив, що чотирнадцять із шістнадцяти клубів У П Л близькі до згоди до телепулу на друге коло чемпіонату України. Цитата. чотирнадцять клубів зараз максимально наближаються до того, щоб об'єднатися в межах телебачення на друге коло. Це стосується всіх клубів за виключенням Руха та Миная. Вже незабаром буде чергова онлайн-нарада, де, можливо, вже буде якась конкретика з цього приводу. Це має статися, сказав Співаковський. Перший віце-президент УАФ Вадим Костюченко спростував інформацію про те, що матч кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Італія пройде з частково закритими трибунами. Цитата. «Цими днями в окремих вітчизняних ЗМІ з'явилася інформація, що Україна проведе поєдинок відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії двадцятого листопада із частково закритими трибунами. Ця інформація не відповідає дійсності, сказав Костюченко. Шахтар повідомив про розірвання контракту із колишнім гравцем команди Ю дев'ятнадцять Олександром Роспутьком. У зв'язку з неповерненням до розташування команди та фактичною відмовою від виконання обов'язків за контрактом, Ф К «Шахтар» розірвав контракт із футболістом Олександром Роспутьком, говориться у заяві клубу. Раніше вже повідомлялося, що гравець втік на болота. Півзахисник без попередження залишив команду після матчу юнацької ліги УЄФА з Антверпеном. Стала відома причина відсутності форварда Полісся Пилипа Будківського в заявці на матч одинадцятого туру У П Л проти Ворскли. За інформацією «Тато таке», у тридцятиоднорічного українця перелом першої плюсневої кістки. Цю травму футболіст отримав ще у матчі восьмого туру У П Л з Минаєм. Тобто з Колосом та Динамо він грав з переломом. У грі з киянами він навіть забив гол. Відновлення футболіста триватиме ще півтора-два тижні. Захисник Миная Андрій Булеза вибув через травму, отриману у матчі одинадцятого туру У П Л проти Чорноморця, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, попередній діагноз лікарів звучав так: пошкодження зв'язового гомілкового суглоба. Однак детальне обстеження все-таки виявило розрив. Відновлення захисника займе приблизно від чотирьох до шести тижнів. У першому колі Булеза швидше за все вже не зіграє. дев'ятнадцятирічний футболіст у поточному сезоні провів десять матчів за Минай.
Вінгер «Динамо» Самба Діало отримав травму, повідомляє київський клуб. Діало частково пошкодив задню хрестоподібну зв'язку коліна. Термін відновлення від трьох до чотирьох тижнів. Зараз гравець проходить курс реабілітації, а далі на нього чекає процес відновлення за індивідуальною програмою. Цього сезону двадцятирічний Діало провів шість матчів без результативних дій. Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість гравців чемпіонату Бельгії. Єдиним представником України у вищому дивізіоні Бельгії є опорний півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук. Його ціна впала з трьох мільйонів до двох з половиною. Захисник загребського «Динамо» Богдан Михайліченко може продовжити кар'єру у Вестерло, повідомляє Футбол двадцять чотири. Загребське «Динамо» готове відпустити Богдана вільним агентом. Його контракт з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі Михайличенко тренується з молодіжним складом, тому що головний тренер команди Сергій Якирович не розраховує на нього. Бельгійський клуб готовий підписати українця до кінця сезону і надати йому ігрову практику, якщо хорвати відпустять його безплатно. Якщо ж Вестерло за підсумками сезону не вилетить, тоді Михайличенку можуть запропонувати продовжити угоду. Богдан приєднався до хорватської команди у липні. За цей час він віддав дві результативні передачі у п'ятнадцяти матчах. Всього він відіграв сімсот десять хвилин. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк здійснив свій дебют у чемпіонаті Англії. дев'ятнадцятирічний українець вийшов на заміну на сімдесят шостій хвилині домашнього матчу дев'ятого туру проти Бернлі. За п'ятнадцять хвилин до виходу Єгора на поле бджоли забили другий гол. Раніше Ярмолюк грав за Брентфорд тільки у кубкових змаганнях та товариських матчах. Український форвард Ордабаси Артем Бєсєдін забив другий гол у складі команди. Нападник відзначився на двадцять сьомій хвилині матчу двадцять п'ятого туру чемпіонату Казахстану проти Шахтаря з Караганди. Він зробив рахунок три нуль на користь своєї команди. Наразі двадцятисемирічний футболіст провів вісім матчів у чемпіонаті Казахстану і забив два голи. Ордабаси Артема Бєсєдіна та Євгенія Макаренка достроково став чемпіоном Казахстану. Після перемоги над Шахтарем із Караганди з рахунком три один за тур до завершення сезону команда стала недосяжною для інших учасників. Після двадцяти п'яти з двадцяти шести турів у Ордабаси п'ятдесят вісім очок, у другої Астани п'ятдесят два, у Бєсєдіна за вісім матчів в активі два голи, у Макаренка один гол та два асисти в одинадцяти іграх. Форвард Жирони Артем Довбик відзначився дублем у матчі десятого туру Ла Ліги з Альмерією. Українець на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі зробив рахунок два два. Через чотири хвилини нападник забив вдруге та вивів свою команду вперед. Це четвертий та п'ятий голи двадцятишестирічного футболіста у десяти матчах за іспанську команду. Також в його активі два асисти. Український півзахисник Омонії Роман Безус допоміг своїй команді здобути перемогу у матчі восьмого туру чемпіонату Кіпру проти Пафоса. тридцятитрирічний півзахисник відкрив рахунок у грі. Він відзначився на дванадцятій хвилині матчу з одинадцятиметрової позначки. Це дебютний гол Безуса цього сезону у рамках чемпіонату. Омонія зараз посідає п'яте місце у чемпіонаті Кіпру, маючи в активі шістнадцять очок.
Вінгер Челсі Михайло Мудрик відзначився голом у ворота Арсенала у матчі дев'ятого туру А П Л. двадцятидворічний українець подвоїв перевагу своєї команди на старті другого тайму. На сорок восьмій хвилині з флангу він закинув м'яч за комірець голкіперу. Для Мудрика це другий гол за Челсі та другий в А П Л. Також на його рахунку два асисти у двадцяти шести іграх. Шахтар призначив новим головним тренером команди помічника Арне Слота Маріно Пушича з Феєнорда. Зазначається, що сторони вже підписали контракт. Офіційне призначення відбудеться у вівторок, двадцять четвертого жовтня протягом дня. Для п'ятдесятидворічного Пушича єдиним досвідом роботи головним тренером був відрізок у Твенте, де до цього він працював помічником Арне Слота. Півзахисник збірної України Віталій Буяльський є одним із футболістів, які найближчим часом можуть покинути «Динамо». Київський клуб не проти продажу свого нового капітана. Буяльським цікавляться клуби із зарубіжних чемпіонатів, а сам футболіст хоче змінити команду, повідомляє Туто Меркато. Віталій Буяльський жорстко останнім часом критикує гру «Динамо». Капітан білосиніх заявив, що багатьом футболістам треба замислитись про те, навіщо вони виходять на поле. Така жорстка позиція одного із лідерів «Динамо» не сподобалася тренерському штабу клубу. У столичній команді вважають, що критику необхідно зменшити для того, щоб зберегти добрий мікроклімат у роздягальні. Буяльський не проти піти з «Динамо» та спробувати сили у закордонному клубі. Контракт найкращого бомбардира білосиніх чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте вже у січні наступного року він може переїхати до Туреччини. У послугах півзахисника збірної України дуже зацікавлений стамбульський Фенербахче. Також інтерес до Буяльського є у італійського Лаціо та німецького Уніона. Проте саме Фенербахче збирається зробити «Динамо» офіційну пропозицію щодо гравця у розмірі трьох з половиною мільйонів євро.